Аби ця баня засяяла як нова, знадобилося 3,5 кілограми сусального золота та 24 технологічних процеси. За неї реставратори взялися найперше. Оновлювали дзвіницю зверху донизу.
Було проведено позолоту, і так само було проведено позолоту окремих архітектурних деталей, які історично були позолоченими. І це висота майже 100 метрів, там навіть відповідні кліматичні умови, там треба було захищати від вітру, створити належний температурний режим.
Тепер пам'ятка чекає на внутрішнє оновлення. Ось цей третій її ярус – кінцевий для екскурсійних маршрутів. Тут треба ще збити штукатурку, повністю замінити підлогу та привести до ладу галереї дзвіниці.
Внутрішні інженерні мережі, в тому числі електророботи та пожежну сигналізацію. Оздоблювальні роботи 4-3 ярусу – це заміна підлог, виконати гідроізоляційні роботи, виконати мозаїчні підлоги, оздоблювальні роботи.
За кілька місяців саме на цьому місці підвісять головний дзвін. Поки він чекає внизу на приїзд крана, що зможе підняти на висоту 7 тонн.
Нужно будет в предусмотренное место смонтировать балки соответствующие, рассчитанные под этот колокол. И он будет как бы самым басистым из тех, что уже есть сейчас.
Доки триває реставрація Великої Лаврської дзвіниці, у заповіднику оновлюють решту храмів.
Реставраційні у нас роботи йдуть в Успенському. Зараз планується церква Спаса на Берестові. Піднімали питання стосовно Троїцької надбрамної. Це сама старіша церква, яка взагалі не зазнала ніяких зруйнувань.
Пустити ж перших відвідувачів усередину дзвіниці планують до Дня Незалежності. До того часу оновлять і годинниковий механізм на четвертому ярусі. Цим унікальним хронометром опікуються окремі майстри. Анастасія Суха, Микола Ляшко, телеканал «Київ».